По-перше, хочу подякувати армії за те, що чекали нас від початку ковіду і до закінчення служби. Оскільки нас сьогодні звільнили, ми будемо рухатись в напрямку загальної картини, яку намалювали, готуватись показати вам все найкраще. Так, і солдатам Сонбе, які були до нас, і солдатам, які залишились, і нашим одноліткам, які пішли трохи раніше за нас, а також директорам, які хвилювались, тобто працювали старанніше, я хотів сказати, ніж будь-хто, хто пройшов через це. Поки ми жили, працювали разом, я хотів би подякувати вам за те, що піклувались про нас. Знаю, це було нелегко, але дякую вам.